Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте вподобаєчку та пишіть коментарі. Сьогодні у нас буде велика розпаковка останніх покупок літа. Тож, якщо вам цікаво, до речі, буде багато українських брендів, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Так, покупок у мене багато, тож затягувати не будемо. Перше, про що я хочу розказати, це посилочка, котру мені прислали в якості піар на огляд від бренду Bless Beauty. І давайте скоренько я покажу все, що мені прислали. Перше, це пензлик для рум'ян. Синтетичний воркс. Сьогодні я наносила цим пензликом макіяж, рум'яна. І в загальному пензлик хороший, достатньо м'ягенький, гарно-гарно наносить рум'яна, якраз достатньо зручної форми. І вартість його на мейкапі 374 гривні, але на даний момент він коштує 299. Наступне це рум'яна у лінійці 4 відтінки, і мені прислали усі 4. Рум'яна називаються Blusher Chicken Face. Також, якщо вам буде цікаво подивитись нанесення відтінки, то наступного тижня буде відео, власне, з макіяжем, з цими рум'янами. В загальному перше враження у мене достатньо позитивне. Ось такі відтіночки рум'ян. Повна вартість таких рум'ян 151 гривня, але на даний момент по 93 гривні на сайті Makeup. Я вважаю, що це прекрасна ціна. Наступне це олівчики для губ гелеві Lip Focus. І у мене це 305 відтінок і 306. І один, і другий прекрасні. 305 холодний, припилено-рожевий, 306 коричневий, нейтральний. І взагалі лінійка представлена з 13 відтінків, і кожен з цих олівців коштує 139 гривень. І останнє, що мені прислали на огляд, це ось такі блиски для губ. Також два блиски. Перший у відтінку 02, другий 08. І лінійка представлена з 18 аж відтінків і коштує такий блиск 210 гривень, але на даний момент на мейкапі 125. Називається блиск Glow Lip Filter.
Plumping Shine. Але ефекту пощіпування губ, пламп-ефекту немає. В цьому блиску приємний аромат, гарне сяйво, глянець. Сьогодні у мене на губах ось цей блиск у восьмому відтінку та олівець у 306. За таку ціну я вважаю, що це достойний продукт. Взагалі можна звертати увагу на бренд Bless Beauty, цілком можу рекомендувати. Принаймні, перше враження у мене дуже позитивне. І взагалі дякую бренду, що прислали мені засоби на огляд. Не так часто це буває. Наступне це доглядовий бренд Hugs. І я купила все, що у них було в наявності. Ось такі опакування дуже цікаві і мені подобається. Давайте розпакую. Поставили стікери, карточка. Філософія бренду – це свідомий підхід до вибору доглядових продуктів і що засоби можуть і мають бути багатофункціональні. Те, що я сьогодні вже пробувала, це їхній блиск Mirror Sungloss Antioxidants and Peptides SPF 15+, 2 плюсики. <laughs> Ось таке упакування, мішечок, дуже-дуже миленько. І подивіться, який блиск. Коштує він 550 гривень, не бюджетно, але пахне приємно. І те, що тут великий плюс для мене, це великий аплікатор. Саме опакування достатньо маленьке, зручно брати з собою буде. Наступне – це їхній культовий продукт. Це Mirror Overnight Peel з кислотами AHA, BHA та PHA. Також є ніацинамід і альфа-ліпоєва кислота. Вартість пілінгу 1040 гривень. Ось так виглядає упакування. 30 мл. Сироватку потрібно використовувати 2-3 рази на тиждень. Дуже красиво виглядає і потрібно бути обережним, бо це актив, тому читайте інструкцію. Перед використанням потрібно робити патч-тест. Приємний аромат, дуже ніжний і делікатний. Я не вмію описувати аромати, <laughs> тому для мене це проблема. Так, піпеточка. І давайте подивлюсь. Достатньо густа гелева консистенція, злегка тягуча.
Обов'язково буду користуватися і побачите мої думки в актуальному догляді, напевне, восени або зимою, або ж в пустих банках. Дам знати, як, що і до чого. Наступне — це також сироватка Plump It Draining Serum. Сироватка коштує 890 гривень. В складі кофеїн, зелений чай, допомагає в мікроциркуляції, допомагає підтягувати шкіру і заявлено, що можна використовувати цю сироватку також для масажу обличчя. Також 30 мл, сироватка уже світло-рожевого відтінку. Взагалі не відчуваю аромату. Дуже легенька, водичкова. І ця вже не липка ніяка. Тож, сподіваюсь, що мені вона також сподобається, як і про попередню почуєте в наступних відео. І останнє, що в мене є від бренду Hugs, це anua Calming Liquid. Цей ліквід найдорожчий серед всіх засобів, котрі є, і коштує 1590 гривень. Зовсім не бюджетний. Для підтримки захисного бар'єру шкіри. І тут уже 80 мл. Це такий ліквід, тонер білого кольору, молочкової консистенції, але має у собі ось цю текстуру. Так, це більше як крем-гель, якийсь рідкий крем. Тут я взагалі не відчуваю жодного аромату. Також дам знати обов'язково про свої враження. І останній український бренд на сьогодні — це WhoCares. Я купила сонцезахисний крем для обличчя Bifida Barrier Sun Cream SPF 50+, PA 4+. В опакуванню 40 мл, коштує він 799 гривень. І також у них ще є мініатюрка 10 мл за 299 гривень. Як на мене, не супербюджетний, є дешевші. Сьогодні я його наносила на себе. Перше враження достатньо позитивне, легенький. Буду його далі тестувати. Але підтримую українське, якщо є така можливість, то чом би і ні. І також мені поставили ось такий кондиціонер, пробничок в подарунок. Також я була в Sephora, там були знижки на знижки, 30% на продукти, котрі були на знижці. І так, прикупила я перше, це Beauty Blender, мій уже дуже старий, йому нічого немає, але хотілося новенький, побачила на знижці ось такий зелененький, тому так у мене буде оновлення мого спонжу. Заплатила я за нього 54,90. Друге, це спрей для тіла сонцезахисний від Rituals Invisible Sun Protection Milky Spray Water Resistant 50, SPF 50. Тут Ось такий достатньо рідкий молочкової консистенції крем, це швидше молочко, достатньо такий насичений, гарно розподіляється і не вибілює. Свіжий аромат, якийсь морський, не знаю, з ароматами можу сказати, що свіжий, достатньо активний, надіюсь, що не буде супер нав'язливим. І також крем для обличчя SPF 50+, 50 мл. Тут, мені здається, також хімічні фільтри. Хотіла спробувати. Це лінійка The Rituals of Karma. І по 50 злотих мені обійшлось цей крем і той ліквід. Мені здається, що це може 50, а то 60. Крем достатньо густий. Той самий аромат. Не мій улюблений. Але також гарно розподіляється, не вибілює. Буду пробувати тестувати, дам вам знати, що як і до чого. І у подарунок за бонуси я вибрала собі ензимну пудру від Sephora. Поки не відкривала її, бо у мене наразі є дві. <laughs> Тому так, сподіваюся, що мені вона сподобається. Далі, TK Maxx. Купила собі ось такий тонер від Beauty of Joseon Ginseng Essence Water за 60 злотих, і тут було 150 мл. Я вже трохи ним користуюся, мені подобається. Це есенція женьшеня, достатньо водичкова, легенька, але гарно зволожує, заспокоює шкіру, мені подобається. Я прям зацінила її. Клас. Також я заскочила у Росман і кілька новиночок від Maybelline. Ось ці туші ви вже бачили, я робила Reels, якщо ви дивились, бачили. Так, ось таку рожеву та синю, час від часу нижні вії або навіть і верхні. Малюю влітку яскравіше, <laughs> ніж інакше яскравіше, не тільки чорною тушшю. В загальному подобається туші Sky High, класні, гарно розділяють, гарно носяться, не розсипаються, не осипаються, не розмазуються. Не маю жодних нарікань. Кожна з цих тушів коштувала 36 злотих. Також я купила собі ось такий консилер Instant Anti-Age Eraser Multi-Use Concealer у п'ятому відтінку. Він рожевий і на даний момент він засвітлий. На даний момент не можу його оцінити. Можу сказати, що дуже легенько наноситься, лягає, не скочується, але перекриває достатньо так легко. Буду користуватись ним в холодну пору року, коли не така буду засмагла, бо на даний момент Дуже світлий і поки тяжко мені сказати. Колись давно у мене вже був такий, і я була так середньо задоволена. Сподіваюсь, що я не марно купила ще раз його, тільки просто рожевий відтінок. Мені здалося, що буде гарно працювати на моїх синяках. Непогано, але занадто світло. Я часами люблю просто нанести коректор і піти. Це буде не про то, так? Він не зливається з моєю шкірою настільки, наскільки б мені хотілося, і поки тяжко сказати. За коректор я заплатила 27 злотих 54 гроші. І те, що мені не сподобалось, я користувалась кілька разів, і це рум'яна рідкі. Sun Kisser. У мене відтінок 05 Blazing Blush. Можливо, через відтінок. Але вони лягають плямами, стягуються, виглядають погано на мені. Не сподобалось. Також ще дам їм шанс зимою, але не знаю, ні, цей відтінок точно ні. Я бачила ще такий темніший, можливо, він би був краще, але після цих мені не хочеться купувати жодні інші. За рум'яна я заплатила 75 злотих, і це найгірше видані гроші, які я могла видати. Це просто жах. І ще одне, що я купила, це гель для брів, котрим я дуже задоволена. Зовсім про нього забула. Обійшовся він мені в 31 злотий 34 гроші. І дуже класно приклеює це ефект ламінації. Якщо вам такий ефект подобається, то можу рекомендувати вам звернути увагу. Наразі я не бачу, щоб залишав жодного білого нальоту. Достатньо маленька щіточка, гарно можна нею розложити, вложити брови. Поки що мені подобається, рука до нього тягнеться. І останнє на сьогодні це покупки з YesStyle. Прийшло мені замовлення, тут багато сонцезахисних кремів, всяких різного догляду. Якщо будете робити замовлення на YesStyle, то я залишу в описі код на додаткову знижку. На жаль, в Україну вони не доставляють, проте якщо ви живете в Європі, то варто звернути увагу, там достатньо нормальні ціни, і при цьому замовленні не прийшлось платити жодного податку, це також великий плюс. Перш за все, мій перший кушон для обличчя. Ніколи не мала кушонів, вирішила, що хочу спробувати. І сьогодні я робила обличчя тон ним. У мене у відтінку 21N Ivory. Це бренд Tia Tia Mask Fit Red Cushion. У мене менше опакування, 4,5 грами. Також в цьому бренді представлені більші, 8 вроді грам. Але ось така малишечка, я не знала, чи мені сподобається, чи підійде відтінок. Як на мене, трошки засвітлий на даний момент, але багатообіцяючий засіб, багатообіцяючий кушон, мені сподобався. Він стійкий, його потрібно дуже мало і перекриття достатньо таке потужне. За кушон я заплатила 7 доларів 59 центів. Красиве опакування. Всередині має маленьке дзеркальце. Ось цим спонжиком дуже зручно наносити. І я вже сьогодні користувалася, тому він такий поюзаний трошки. І також я купила собі ось такий блістер з світлішими відтінками, але світліші, я думаю, що для мене будуть засвітлі, на жаль. Тому я поки що навіть не відкривала їх. Ці пробнички коштували 89 центів. Наступне, це також кушон, але SPF. Від Round Lab SPF 50+, PA4 плюсики. Я колись кілька років тому мала їхній крем. Дуже мені він сподобався, і я вирішила спробувати ще кушон. Bird Juice Moisturizing Sun Cushion. Цей кушон на фізичних фільтрах, підходить для навіть дуже чутливої шкіри, принаймні так заявлено. В складі є березовий сік, ніацинамід, вітамін С, гліцерин, алантоїн, гіалуронова кислота. І повинно бути дуже зручно поновлювати сонцезахисний крем або наносити його. Наприклад, якщо ви не носите макіяж, або, можливо, буду пробувати ним користуватись, дуже цікаво, ніколи таким сонцезахистом не користувалася, але мені сподобався від Round Lab попередній, хоча той, що я мала, був на хімічних фільтрах, це фізичні фільтри, тому, можливо, він мені також сподобається. Красиве упакування. Сьогодні підходить до мого образу. <laughs> В упакуванні тут 15 грам і заплатила я за нього 11 доларів 84 центи. Beauty of Joseon мініатюрка крему для обличчя SPF 50+. Я мала його, дуже мені подобається, дуже легкий. Вирішила, що була якась мініатюрка, взяти з собою, заплатила за нього 2,75 в доларах і Так, чом би і ні. Ось все ще запечатаний. Якщо буду їхати кудись в подорож, щоб не тащити якусь велику упаковку, візьму мініатюрку. Від Beauty of Joseon у мене також ще є ось така сирватка Glow Serum Propolis and Niacinamide. З ніацинамідом та прополісом. Я люблю прополіс, також мені подобається, як працює на мені ніацинамід, тому я давно хотіла її спробувати, вирішила замовити. В упакуванні тут 30 мл і обійшлась вона мені в 11 доларів 55 центів. Тут баночка пластикова, піпеточка. Також достатньо густенька, тягуча, так, але не липка. Практично не пахне, ледь-ледь відчутний прополіс. Буду нею користуватися, як підійде її час. Так, я закупилася догляду знову на рік вперед. Також ще один сонцезахисний крем від torriden. Це вже хімічні фільтри нового покоління SPF 50+ PA4+, Dive In Moisture Sun Cream. 60 мл, і ця марка дуже останнім часом популярна стала. Єдине, що багато чого було недоступне. Вирішила спочатку познайомитись з сонцезахисним кремом. Ось так він виглядає. Також ще запечатаний, тут є захисне опакування. Наразі не відкриваю, бо маю дуже багато сонцезахисних, котрі вже повідкривала, але буду цікаво з ним познайомитись. І коштував він 11 доларів. Ще одне <laughs> різноманіття сонцезахисних в різних версіях. Це мініатюрка від SKIN1004, Madagascar Centella Hyaluronica Silky Fit Sun Stick. Тут хімічні фільтри нового покоління, і це мініатюрна версія в стіку. Я взагалі мала в кремі цей... <laughs> Я мала цей сонцезахисний крем, мені він також дуже сподобався. І вирішила спробувати ось такий стік для поновлення сонцезахисного крему без аромату. Ось так виглядає, голубенький. В цьому пакуванні 7 грам, і заплатила я за нього 4 долари 77 центів. Буду поновлювати і бавитися з цим засобом. Надіюсь, що він мене не розчарує, бо я ось тут провела полосочку, і поки що воно підтягує. Видно, принаймні, де я нанесла цей засіб. Не знаю.
Буду бавитись і розкажу вам далі. Ще один засіб від SKIN1004. У мене закінчується гідрофільна олія. Я вирішила взяти від SKIN 1004 Daily Care Sun Cleanser Calming and Deep Cleansing, тобто заспокоєння і глибоке очищення, Madagascar Centella Light Cleansing Oil. В упакуванні тут 200 мл і заплатила я за цю гідрофільну олію 11 доларів 73 центи. Ось так виглядає опакування. Пластик, тут є стопер. Давайте <laughs> спробую відчути аромат. Надіюсь, що не обхляпаюсь, бо з гідрофільними оліями завжди якась. Оп. Не чую. Або без аромату, або якийсь дуже-дуже-дуже ледь відчутний. Буду тестувати і надіюсь, що вона мені сподобається значно більше, ніж та, що є у мене на даний момент від Інститут Естідерм. Гідрофільна олійка, мініатюрка від anua. У мене є сонцезахисний крем від anua, котрий мені подобається. І вирішила собі прикупити ось таку мініатюрочку 20 мл, щоб брати з собою. Коштувала вона 3 долари 61 цент. Не хочу відкривати, бо візьму десь її з собою в подорож, щоб не розлилось, бо з гідрофільними оліями різно то буває. І останнє на сьогодні це тонер від Kane Kombu Balancing Ampoule Toner. Цей тонер з комбучею, він повинен бути подібний, принаймні, так, як я думаю, на тонер від Dr. Ceuracle з комбучею. В упакуванні тут 150 мл і коштував він 14 доларів 44 центи. Ще запакований, але хочу його відкрити і подивитись, яка тут текстура. Угу. Ні, це точно не подібне на Dr. Ceuracle, бо дуже-дуже ріденька. Нейтральний аромат, дуже-дуже легкий, ненав'язливий. Я б сказала, що він по консистенції <laughs> подібний на ось цей від Beauty of Joseon. Закінчиться оцей, перейду до Кайне. Ну що ж, сподіваюсь, я нічого не забула, покупок було дуже багато. Не планувала я стільки всього купувати, але якось розійшлася. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Наступного тижня буде відео з макіяжем. Тож, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, донатьте на Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па, поставте вподобаєчку!